Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що думає за вас загадана вами людина. Розклад буде підходити як для чоловіків, так і для жінок. Кожен собі загадує свою людину. Розклад є загальним. Якщо резонує, будь ласка, значить вам підходить. Для енергообміну, будь ласка, підписка і ставимо класик. Приймайте во благо для вас і будемо розпочинати. Маленьке, скажу вам на кожному відео, в принципі, кажу, працюю я одна, ніяких помічників в мене немає. Повна діагностика тільки по запису. Номера телефонів є в мене під кожним відео. Хто бажає, будь ласка. Так, давайте для початку знайдемо чоловіка і знайдемо жінку. Так, кожен собі загадує. Хто собі загадує жінку, хто собі загадує чоловіка. Подивимося, які мислі на даний момент загаданої людини. Що ця людина за вас думає на даний момент? Давайте подивимося. Давайте спочатку знайдемо. Давайте спочатку знайдемо. Шукаємо чоловіка і шукаємо жінку. Вау, от ви вийшли зразу. Сьогодні в нас така дама кубкова вийшла. Дама, я скажу, яка любить себе, знає, що вона хоче в цьому житті і любить, коли за нею, в принципі, всі жінки люблять, що за ними ухажували, дивилися, але в цю даму прямо треба вкладатися, її постійно треба підпітувати. І, знаєте, бо якщо для неї стає грустно, вона біля себе розрушає тоді все. На даний момент дама вийшла дуже емоційна, вийшла при ударі і таке, знаєте, як повністю розрушення в житті жінки. Давайте подивимося, який в нас вийде чоловік. Кстати, недалеко один від одного. Недалеко один від одного, дивіться, навіть як лягли кубкова дама і король кубків. Мужчина теж романтик, але любить себе. <laughs> Любить себе, любить якийсь комфорт, знаєте, любить з іголочки вдіватися, от, щоб всі його кружили, всі біля нього плясали. На даний момент маєте страсть один до одного. В житті було розрушення. В житті було розрушення, і розрушення було і за відстані. В вашому житті було таке, знаєте, багато в кого проіграється відстань. А може на даний момент мужчина десь віддалився, чи жінка віддалилася. Кожен вже сам собі зложить свій пазлик. Но почуття залишилися. Почуття, страсть, воно то все залишилось. Обіди є багато між вами. Обіди такої, знаєте, мечі прилетіли неожиданно, я б сказала, в ваше життя. Добренько тоді. Давайте так, тоді візьмемо ці карти, забираємо і будемо зараз дивитися. От є в нас мужчина кубковий. Боже, прямо пара вийшла. Чесне слово, знаєте, таке враження, як по судьбі один одному. Дивіться, яка шикарна пара вийшла. Просто клас. Ладно, давайте подивимося, що хоча б по ситуації, щоб ви собі могли подивитись, підходить вам розклад чи не підходить. Давайте подивимося, що зараз на даний час між вами.
На даний час, що між вами зараз на даний час? На даний час, зараз між вами. Що між вами? Знаєте, ну тут більше мені як показало ситуацію. Це, що ви зараз граєте в мовчанку в ваших стосунках, це я бачу. Но стоїте ви все-таки на паузі. Ситуація в чому? Поясню. Разрушення, от те, як я вас шукала, произошло із-за якогось обмана. Тут так конкретно був в стосунках обман. Навіть багато в кого проіграється магічний вплив. Таке враження, знаєте, що через, може, якийсь обман третя особа, як вас розрушала, зробила преграду один до одного, перекрила вам путі, і цей човник помаленьку почав просто топитися. Угу. Мислі. Давайте подивимося, що думає загадана особа за вас. На даний момент. Що думає загадана особа за вас в даний момент? На даний момент. А хтось втомився. Ви знаєте, хтось втомився вже бути один в цьому одиночестві, шукати себе, жити в цих ілюзіях, не мати в своєму житті балансу, хтось просто дуже втомився. У мене вийшла, знаєте, така людина, як от людину, яку ви загадали, мисль, що думає? Думає за те, що людина, він просто, вона втомилися вже, знаєте, жити своїми ілюзіями, вже нічого не цікаво, втомився просто від цього одиночества, да? Немає тої якоїсь рівноваги, балансу в моєму житті, постійно якісь качелі, людина собі щось фантазує, живе, знаєте, якимись ілюзіями, я б сказала, людина просто вже втомилася жити і хотіла би щось змінити в цьому житті. На даний момент людина думає прямо за це. Давайте подивимося далі. Скажу. Так. Людина хоче якогось прояву. Людина хоче оце розрушення, оте все обман, якось здвинути з цього місця і піти з вами в нове, в нові стосунки. Знаєте, там, де було хорошо, там, де було все чисто, комфортно. От людина про це думає, але людина, знаєте, от як зібралася, да, от двіжиться до вас, просто двіжиться до вас, в напрямку до вас, але має якийсь страх. Знаєте, от може, що тут вийшла людина, що живе якимось ілюзіями, сам собі там, чи вона собі накрутила і боїться, але людина боїться, як до вас проявитись на даний момент. Хоч попитки вже до цього були, якісь шаги були, але людина боїться, має страх, закривається.
Давайте подивимося. Давайте подивимося, що на даний момент ще людина за вас думає, да? Чим ця вся у нас історія завершиться. Тут прямо, я ж кажу, тут таке враження, як люди прямо судьбоносні люди, ви стояли там, не знаю, може, багато хтось навіть вам завідував, ну така дуже сильна пара в мене якась вийшла, чоловік з жінкою. На даний момент людина працює над своїми помилками. От хтось зробив розрушення по цьому обману, знаєте, не треба сильно наказувати людину. Ще раз кажу, багато в кого проіграється, що людина була як під магічним впливом, були закриті очі. Да? Людина просто не розуміла, що творить. На даний момент людина працює сама над собою, дивиться в майбутнє, дивиться в майбутнє з вами. От вийшло ваше і колесо фортуни. Я ж казала, що ви як по судьбі один одному йдете. Ви знаєте, буде прояв. Буде прояв, і ця пара, дуже сильна пара, вона воссоєдиниться. Ніяка магія, ніякі люди не розіб'ють цю пару. У вас дуже буде велике майбутнє. Тільки в нове ви з цією людиною підете. Знаєте, будете жити не так, як раніше. Тут прямі нові плани, нові ідеї, в кого може буде якийсь переїзд десь кудись. Людина на даний момент про це мислить, роздумує і думає, як вам це все преподнести в ваше життя. Во благо, хлопці, дівчата, приймайте. Для енергообміну, будь ласка, підписочка, ставимо класик, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім до побачення.